Хоча в світі відбуваються тяжкі події, але ігрові новини – це ігрові новини. За весь час війни показали і розповіли багато ігрових новин, але вони не заслуговують на окреме відео. Тому зараз я зберу все докупи, що мене цікавить, і розповім вам про мої думки. Заздалегідь вибачаю за мою вимову та іноді неправильний переклад. Це моє перше відео на моїй мові, тому буду намагатися робити все краще. Добре, переходимо до відео і приємного перегляду. Тут я хочу поговорити про вихід ігрових компаній з російського ринку, як це зробили проджекти та інші розробники. І знаєте, я не знаю, як до цього ставитись. З одного боку, це санкції проти росіян, котрі зможуть хоч якось на них вплинути, і, мабуть, донести, чому так відбувається і чому вони не зможуть пограти в їх улюблені ігри. Але з іншого боку, це, скоріш за всього, нічого не дасть. Ну, тобто, хіба росіянам не важко завантажити все з торренту? Тому я не знаю, для кого вони зробили краще. Для українців, да нам якось все одно. Для росіян, ну, знову ж торрент. А для себе просто втратили прибуток, який зміг допомогти нам. Тобто ви могли ці гроші, які ви зробили від росіян, просто жертвувати нам їх. На допомогу армії, до речі, посилання в опису, мабуть, на допомогу біженцям або для відновлення економіки України. Ні, ви просто зробили такий вчинок, і мені цікаво, як ви будете повертатись до російського ринку потім після війни. Ну це вже інша справа. Хоча, з одного боку, росіянам, як ми бачимо, жодний варіант не подобається. Але їх хтось питав? Ну добре, а зараз хочу поговорити про щось гарне, і це Xbox. По-перше, вони теж покинули Росію, а також, що саме головне, Xbox офіційно почне працювати в Україні, тобто будуть українські акаунти і українська мова. Крім того, команда Microsoft планує допомогти цифровій індустрії України під час її відновлення. Уряд України буде працювати разом з Microsoft щодо документування військових злочинів Р Ф. А також, загалом Microsoft підраховували, що своїми ініціативами надали Україні цифрову підтримку на двісті сорок два мільйони доларів. Тому респект вам. Ще до війни хотів перейти на Xbox, але це сто відсотків. Дякую. Загалом тепер можна і прийти і до відеоігр. І почну я. Відьмака анонсували. Якщо ви підписані на мій канал, то ви повинні знати, що я великий фанат Відьмака. І звісно, мені ця новина втішила, але мені нічого сказати з приводу цього. Тобто нам показали буквально одну картинку і все. А розтягувати це на три відео, де розповідати теорію з приводу сюжету, лора і так далі, як інше, я не хочу, тому просто скажу так. Скоріш за всього, це буде Відьмак в відкритому світі. Тому достатньо створити Witcher три, ну хоча б приблизно. Розумію, що це не так просто, але все одно. Ну і виправити помилки, які я розповів у цьому відео, тому раджу подивитись. Мене втішило те, що вони не стали продовжувати історію Геральта, а вирішили створити нову історію з новою відьмачою школою Рисі. Також четверта, так мовити, частина буде на ігровому рушії Unreal Engine п'ять, що гарно, тому що проджекти тепер з ними співробітники і потреба спеціаліста в них не буде. Тому це означає, що не буде проблем з оптимізацією, а також буде гарна та соковита графіка. Тому такі справи. Я, звісно, чекаю і хочу пограти, сподіваюсь, до того часу буду живий, адже так хуйло. Добре, з приводу Відьмака я все сказав, але я хочу висловитись стосовно ремейку четвертого Резидента.
Нещодавно пройшов четвертий Resident. Звісно, ця думка була в основному через те, що анонсували ремейк по цій грі. І знаєте, а гра та чудова. Дуже гарний і якісний проєкт. Сам не очікував, що вона мені так сподобається. Тобто я, звісно, очікував, що це непогана гра. Також про неї багато хто говорив і майже завжди дуже гарно. Але щоб настільки, чесно кажучи, з початку війни в мене була дика апатія, нічого не хотів, а грати тим більше, максимум грав у третіх героїв і все. Тому Resident став першою грою, яку я пройшов за весь цей період. Я не до кінця впевнений, це гра мені так сподобалась, тому що я просто нічого давно не проходив. Мабуть, дійсно кльова гра. Хоча я схиляюся до другого варіанту. В процесі проходження гри я помічав багато якихось цікавих ігрових механік або якісь цікаві дрібниці. Ось приклад. Коли ви цілитесь, ваша спутниця ховається за вашу спину, щоб вам не заважати. А коли ви влучно потрапляєте в когось, вона тихо радіє, показуючи це характерним рухом. А щось подібне я бачив тільки в Last of Us. І таких моментів насправді чимало. Взагалі, Resident чотири випередив свій час, а на хвилиночку. Гра та вийшла у далекому дві тисячі п'ятому році, але багато ігрових механік, як в цій грі, з'являться набагато пізніше. Взагалі хочеться зняти щось пов'язане з Resident, тому щось буду думати. Але ми говорили про ремейк і що я про нього думаю. Якщо брати до уваги те, що нам розповіли не так багато інфи, то поки що виглядає непогано. Дозвольте мені просто стріляти на ходу, і я вже буду задоволений. Картинка гарна, особливих змін в кольорі та фільтрі я не помітив, тому загалом я задоволений. З приводу сюжету нам особо нічого не розповідали, крім того, що історія буде те ж сама, правда не буде дослівно слідувати оригіналу. Тому очікуються деякі дрібні зміни, що непогано. Також рана новина, за орієнтир взяли ремейк другої та третьої частини. На жаль, не грав, але дуже хочу. Сподіваюсь, повернусь додому і зможу на плойці з комфортом в них пограти. Адже так хуйло. Реліз очікується в березні дві тисячі двадцять третього року, тому у вас є ще купа часу, щоб пограти в цей шедевр. Насправді, після проходження четвертої частини мені дуже зацікавила загалом вся серія. Спробував пограти в Resident Evil нуль і, ну, якось не сподобалось, ну, ніяке. Тому чекаю вже повернення додому, давно в Соньку не грав. Ну а ми переходимо далі, треба ще розповісти декілька гарних новин. Анонсували Hollow Knight два. Хто не знає, це дуже атмосферний, прикольний Souls-like платформер. Геймплей бадьорий, а більше й нічого сказати. Коротше, чекаю. Що ми побачили дедалі більше інфи з приводу God of War, ось із головного. Це остання частина в Скандинавії. Також ігроки можуть відвідувати дев'ять світів, можна досліджувати ті, які були в попередній частини, і також Ванахейм, Свартальфхейм та Асгард. Ну а поки все на цьому. Взагалі багато новин вийшло за цей час, але я брав тільки ті, які подобаються мені. Вибачаюся, якщо відео вийшло не дуже інформативним або не дуже якісним. Просто треба було щось зняти, щоб звикнути до української мови. Я, звісно, на ній балакаю в житті, але відео ніколи не знімав. Тому хто чекає більш масштабних відео, не хвилюйтесь, ви дочекаєтесь, просто дайте мені час. Ну а відео закінчилось. Підписуйся та підтримуй український контент, підтримуй нашу армію або мене. Посилання в опису. Дякую та нехай щастить. Бувай.
And a real hero, real human being. And a real hero, real human being. And a real hero, real human being. And a real hero, real human being.